Я запишу думку щодо оцінювання учнів з особливими освітніми потребами, поділюсь тоді в Google класі, щоб ви мали всі можливість повернутись.
Так.
Угу.
Да, якщо треба буде, то треба скор- е, цим скористатися допомогою І Р Ц, і в разі, якщо у дитини, окрім е, і- взагалі-то індивідуальне навчання видається на рік, а якщо він пройшов діагностику в І Р Ц і є рекомендація І Р Ц, то дійсно програма залишається загальна, а ось обсяг вивченого матеріалу там є можливість коригувати. І там ви вже будете його оцінювати саме від тих цілей, які ви їм поставите. Розумієте, в чому справа?
Е, Так, у нього обсяг, обсяг
Тобто тут треба, треба там створюється команда супроводу, всі, всі оці речі інклюзивні, але за умови, що дитина не має інклюзивного навчання, все це все одно працює за, е, в, у випадку, коли в, е, у висновку І Р Ц є рекомендація.
е, с- е, спр-
Вони так і пишуть: освітня програма закладу освіти з корекційно-розвитковою складовою, там і указують, який там рівень складнощів, чого там йому треба враховувати. Тобто ми не можемо взяти програму закладу спеціального, але ми можемо його використовувати, як вони кажуть, як ресурс для створення своєї програми для цього учня. Ну, це дуже така глобальна тема, якщо вам справді цікаво і буде потрібно, то я можу вам потім більш.
Дякую, пані Тетяна. Справа в тому, що я за основним фахом, це вже друге, е, за другим фахом я філолог, а за третім уже фахом я психолог. І я співпрацюю з І Р Ц, і там є всі діагнози. Але розумієте, коли е, дуже
Якщо ви будете співпрацювати з І Р Ц, то зараз ми слово діагнози взагалі не використовуємо і не маємо права це казати.
там рівень підтримки, так, там рівень підтримки, підтримки.
Да, рівень підтримки, навчальні складнощі, і це більше не стільки інклюзивна, ро- ну, не стільки психологічна робота, скільки от саме інклюзивне навчання, робота в команді, створення індивідуальної освітньої траєкторії, індивідуальної програми розвитку.
Так.
Ну, це треба так більш детально в це занурюватись, як, якщо,
Я це, я це знаю, тому що я працюю, у мене в школі таких дітей на інклюзивній освіті сорок два учня на школу. Але цей випадок набагато складніший.
якщо він на індивідуальній освіті і в нього є висновок, то це все теж ви, воно розповсюджується, ви це все враховуєте.
Так.
Якщо є рекомендація, ви створюєте окрему програму, окремо затверджує там, якщо є необхідність, педрада, і ви йдете все одно по своїй програмі. Це можна таке робити.
Дякую, пані Тетяна, що поділились досвідом. Ви також хотіли щось додати, чи це було саме
Я хотіла розказати про те, що я так маю, там кажуть, що дев'ятий клас може робити це, п'ятий ще не може.
Дякую.
Я вам скажу більше, це може робити навіть перший, другий клас, тому що в мене є досвід з початковою школою, зі старшою школою, з різними дітьми, і з нормотиповими, з особливими освітніми потребами. Ось вчора там чи позавчора у нас була лекція, пам'ятаєте, нам розказувала там про чек-листи. Так ось ми дуже їх використовуємо плідно, і в початковій школі так само, і сучасні діти вже оці, які йдуть по НУШ, вони дуже, ну, якби, непогано в цьому орієнтуються. Якщо є критерії, що повинен зробити учень на уроці, є певний перелік, і він сам себе спокійно оцінює. Знаєте, як ото ви тести робите, да, там на хто відповів на три питання, це початковий рівень, отримає там по одному балу, отримає два бали, отримає три бали, і він сам собі ставить, це я зробив, це я зробив, це не зробив, тут, тут зробив неповно, дуже легко рахується. Я починала це робити ще, коли це було там десять-двадцять років тому, дуже полюбляли мої діти, коли ми підводили підсумки за там тему, або там за чверть, або за семестр, то я навіть запрошувала, давала калькулятор, казала, ну от дивись, там у тебе там тематична п'ять, вісім, там дев'ять, рахуй, складаю тут, діли, знаходь середнє арифметичне, і коли дитина розуміє, як це робиться, немає проблем в тому, щоб, хай це буде не дуже об'єктивно, але це буде його оцінка. Це буде, от якраз це буде його самооцінка. А ми вже поряд можемо поставити свою оцінку. До речі, якщо ви подивитеся на посібники НУШ сучасні, да, от, от, з останніх років, то там навіть є місце своєї оцінки, покажи, як ти себе оцінив, а поряд, як оцінив тебе викладач. Тому ось я...
Супер, дякую, пані Тетяно. Е, Пані Наталя також сиділа активно, кивала головою. Е, Є що додати? Вмикайте звук, так.
Ідея. Я ввімкнула.
О, все, чуємо.
Цікаво, тут можна буде для критичного мислення використати такий прийом, як допит свідка. От є якраз ситуація, коли дається учням вибір, три питання, але за кожне питання певний бал. Тобто ти за три питання можеш отримати п'ять балів, сім, дев'ять. І сам набираєш, ем, які питання, всі по одному балу чи по п'ять балів, і вже підводиш підсумок, наскільки ти відповів. Хочеш допрацювати на уроці, а це теж буде своєго роду критичне мислення, самооцінка. Допрацюю п'ять балів, що отримати шість, сім чи дев'ять. Е, працює цікаво, причому в будь-якому віці. А я не випадково написала провокація пошуку відповіді.
Тут спрацьовує, мені подобається логічна літературна задача, ем, коли навіть, вибачте, не читаючи тексту, знаходять такі оригінальні відповіді і такі різноманітні інтегровані знання можуть запропонувати. Е, Причому похвалитися можуть тут не найкращий, скажімо так, учень. Е, Я грубо говорю, але ж, е, тобто такі відкриття зробити і самооцінка. Ти задоволений такою відповіддю? Да. Щось дізнався? Да. І навіть якщо він підвищить собі оцінку, з задоволенням можна поставити.
Дякую, дякую за думки, колеги, і дякую, що згадали критерії, тому що критерії дуже важливі, навіть коли ми говоримо про самооцінювання і взаємооцінювання. І нехай, можливо, я зараз скажу якісь страшні речі, які суперечать е, рекомендаціям Міністерства освіти і науки України, однак навіть можна створювати власні критерії, е, власні рубрики оцінювання під певну роботу. Якщо ви е, пропонуєте учням створити якийсь проєкт чи творчу роботу, виносьте навіть на критерії рубрику там, творчість і розпишіть. І учні мають знати, що вони один бал отримують за е, цією рубрикою, якщо зроблять стільки-то, або два бали, якщо стільки-то, три бали, якщо як стільки-то. Нехай це буде ваші рубрики під вашу якусь конкретну роботу. Однак учням потрібно чітко розуміти, е, що вони мають оцінити, як звернути увагу, на що звернути увагу, тільки тоді ось це буде напрацьовуватися ця навичка самооцінювання і взаємооцінювання е, своїх товаришів. Тому критерії дуже важливі, чіткість і розуміння дуже важливі в даному питанні.